Задня пробка. Ну, обична м'ясорубка, блін. Клапан теж це уплотнительне колечко, це воно, короче, в коробку упирається, і це вся, блін, герметизація. Тут нема. На четвертій палаті в мене тут було. І цей ходить так інтересно. <laughs> Тоже цікавий такий конструктор, простий, пружина вообще. Пальцем грає, як наче її там нема. Ну, побачимо, як стрілятиме чи ні.
Доброго вечора всім. Що сидю, теж собі думаю, вже надоїло мені ці кулі клепати, і ці матриці, і все на кучу, коротше. Але подумав таку от ще одну ерунду треба проекспериментувати. Куля з прямим експансивною полостю, але коротшою на глибину, і должна відкритися більше, ніж куля з глибокою полостю і з конусною експансивною полостю. Чому? Штирьок має 2,5 мм. Глибина 2,25. Тобто не є глибока, 2,25. 2,25 і 2,25 маємо 4,50. І 2,50, і того маємо 7 мм. Сюди відкривається, починає з цього угла, відкрилося сюди 2,25 і сюди 25. В общем, получится 7 мм. Експансивна полость конусом. Глибина, скажімо, 3 мм її. Ну, більше поставиш, може бути вроді баланс. 3 більш хорошо. Вот сюди забираємо 3, бо вона починається з центра. І сюди 3. Маємо тільки 6 мм. Якщо ми тут додамо хоча б ще 25 тисячних, у нас вийде 2,50, 2,50, маємо 7. Той маємо 5. І 2,50 получится 7,50. Уже 7,5. Тут хіба що вглубити. Це раз. По-друге, стінка тут товста, тут тоньша. То, що вона йде під прямим, а не під конус. Ця буде відкриватися скоріше і легше при малім ударі, чим оця. Ну, коротше, завтра будемо пробувати, як летить. Напресувати я їх вже напресував. Небагато, але трошки зробив. Так, для експерименту штук може за 30. От експансивна полость зараз має 2,12 даже, не 2,25, 2,12. Глибина її.
Фокус плохо ловить. Побачимо, коротше, що вийде. Це відгалтував. От вони галтовані, зараз помию. Маса їхня 1,7. Ну, я переважу ще, там може чуть-чуть бути більше, чуть може бути менше. Не знаю. Коротше, побачимо, який буде результат. Був би що встрілити, блін. Що здорове таке. Не маю. Зараз в зимній період не маю. Яких з овочів, фруктів, щось таке. О, яблуко хіба що, але що яблуко? Яблуко і та розносить пополам. Ну, побачимо, щось попробую. Добренько. Всім пока, всім удачі.
Так, отак, два трохечка. І так, красуня. Виїхав вообще це вечірком, стрельнуть зайця хотілося мені. Ну, по зайцях кажу чесно, стріляв цілу кучу раз. Жодного. Цю з первого. Пробігла метрів 50, ну було десь 50-70 метрів так до неї. Пробігла метрів 50, впала. Я погрузив багажник, привіз. Вона <laughs> вдома, забираю цих, а вона вдома скручена, ну, жива лежить. Та я її дострелив в багажник вже. От так от, парні, вийшло в мене сьогодні.
Да, я, чесно кажучи, сидю, дивлюсь на них, коротше, і сам з них балдею. Ну, просто офігенні кулі. Просто офігенні. Легко зайшли, дякувати Богу. Без ніяких проблем. Так. Сьогодні неділя, не маю що робити. То пішов походив трошки. Сів та й ковиряюсь, коротше. <laughs> Роздивляюсь. Добренько, всім пока.